Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу вийшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка, Хананейка, вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона же підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зі столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.